Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, і ви дивитеся програму «Слово редактору». Як завжди, будемо говорити про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо давати їм свою суб'єктивну оцінку. Як готель Палиці Нобель відкусив у Луцьку шматок чужої землі і ще й отримав за це гроші з бюджету Луцької міської ради. Отож, елітний готель у Луцьку відкусив шматок чужої земельної ділянки і ще й отримав за це гроші з міського бюджету. Ну, звучить начебто фантастично. Здавалося б так. Але найнеймовірніші речі перетворюються на реальність, коли поруч з'являється прізвище Палиця. Ніякої магії, просто трішки шахрайства. Отож, в старому місті є готель «Нобл». Колись він називався «Залєски», але свого часу старий власник помер і новим стали структури, близькі до Ігоря Палиці. Є різні фірми, можна простежувати е, зв'язки, але якщо говорити, то зараз землею під готелем володіє приватне акціонерне товариство «Універмаг Луцьк». І майже дев'яносто чотири відсотки акцій цього підприємства володіє кіпрська фірма. І, як зазначено у єдиному державному реєстрі е, юридичних осіб, кінцевим бенефіціарним власником цієї кіпрської структури є Палиця Оксана Василівна. Це екс-дружина Ігоря Палиці, нардепа від міста Луцька. Ну і, як ми знаємо, очільника колишнього політичної сили «Укроп», колишнього політичного очільника сили «За майбутнє». Сталося так, що, мабуть, хтось вирішив, що позичити у сусіда трішки землі, щоб влаштувати прохід на літню терасу біля готелю, це не такий вже і страшний злочин. Тому універмаг Луцьк вирішив, так би мовити, реконструювати та підсилити підпірні стінки на межі своїх земельних ділянках. Поясню, там місцевість нерівна, тобто там є з одного боку пагорб, з іншого долина, і для того, щоб між земельними ділянками земля не сповзала, хотіли зробити підпірну стінку. І при цьому вони добряче залізли на сусідню земельну ділянку, якою володіє такий собі Ігор Феоктістов. Ну, але це лише півбіди.
Замість того, щоб отримати штрафи і стягнення за таке самоуправство, універмаг просить в Луцької міської ради відшкодувати йому вартість такої реконструкції підпірних стінок. Ну і проукропівська рада із секретарем Григорієм Пустовітом на чолі радо йде на такий крок. Адже це було ще в жовтні дві тисячі сімнадцятого року. Тоді ж і було ухвалене рішення зменшити універмагу Луцьк розмір пайової участі на майже сімсот тисяч гривень. З них понад п'ятсот тисяч – це саме роботи з підпірними стінками. І знову ж, коли ми говоримо про гроші, прошу згадати дві тисячі сімнадцятий рік і скільки можна було купити за гривню в той час. Тобто п'ятсот тисяч сьогодні, п'ятсот тисяч в дві тисячі сімнадцятому році – це різні п'ятсот тисяч. Ну, але це ще не кінець цієї злодійкуватої історії. Ігор Феоктістов з далекого дві тисячі сьомого року орендував комунальну земельну ділянку площею дві сотки, яка фактично з'єднує його земельну ділянку на вулиці Кривий Вал. І в дві тисячі тринадцятому році договір оренди було продовжено, а ось уже у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Луцькраду контролювали палкі прихильники Палиці, Феоктістову раз за разом почали відмовляти в праві продовження оренди його земельної ділянки. Ну, таке собі дрібне западло на додачу до самозахоплення чужої земельної ділянки. Ситуація із відмовою від оренди земельної ділянки продовжилася у дві тисячі двадцятому році після обрання нового складу Луцької міської ради, у якій найбільшу кількість мандатів здобули депутати партії «За майбутнє», яку тоді очолював Ігор Палиця. А кандидат від цієї політичної сили, ну вгадайте, хто це, да? Ігор Поліщук став луцьким міським головою. Ну і не припинились відмови й зараз, адже станом на березень дві тисячі двадцять четвертому році Ігорю Феоктістову продовжують вставляти палки в колеса і раз за разом відмовляють в оренді його земельної ділянки. Таким чином, з дві тисячі двадцятого року він отримав, вдумайтеся, двадцять дві відмови, те, що належить йому по праву. Тому ми бачимо яскравий приклад, яким чином політична влада в місті підсилює бізнесові інтереси свого хазяїна. Луцька міськрада вдруге спробує утворити тимчасову контрольну комісію щодо діяльності Луцької стоматполіклініки. Ну, чому вдруге? Бо вперше це питання було винесено на розгляд попередньої сесії. Але, але луцький міський голова Ігор Поліщук настільки боїться, що хтось отримує доступ до документів директорки стоматполіклініки, що зробив все, щоб цей проект рішення не винесли на розгляд сесії. Згадаємо, що було минулого місяця в Луцькій стоматполіклініці.
Е, перше, це колектив висловив недовіру директорці. Потім звільнили медичного директора. Е, була заява про те, що лікарі змушені за свій кошт купувати робочі матеріали. Е, голову профкому забрала швидка після розмови з директоркою. Була заява про те, що лікарі беруть гроші в кишеню поза касою. Ну, логічно було би за гарячим слідом сформувати тимчасову контрольну комісію депутатів, яка могла б розставити всі крапки над «і». До комісії, що важливо, увійшли би представники всіх фракцій Луцької міської ради, що забезпечило би неупередженість роботи такої комісії. Ну, але ж ніт. Спочатку питання про створення цієї тимчасової контрольної комісії ніяк не могли винести е, постійні комісії Луцької міської ради. А коли це нарешті вдалося, то питання просто виключили з порядку денного пленарного засідання сесії. Тож сподіваюся, що в міського голови Ігоря Поліщука залишився ще хоч грам відваги, щоб розглянути питання по тимчасовій комісії е, в сесійній залі по суті. Росія продовжує нищити українську енергетику. Що чекає на Україну без теплової генерації? Як повідомляє «Економічна правда», одинадцятого квітня росіяни здійснили третій з початку року масований удар по українській енергетичній інфраструктурі. Ну, атаковано об'єкти теплової генерації і передавання в Одеській, Харківській, Запорізькій, Львівській та Київських областях. Вже точно відомо про повне знищення Трипільської ТЕС «Центренерго» на Київщині, суттєві пошкодження двох електростанцій компанії ДТЕК Ріната Ахметова та підстанцій «Укренерго». Отож, що лишилося від теплової генерації? Тепловими електростанціями в Україні володіють три компанії. Близько вісімдесят відсотків вугільної генерації до Великої війни контролювала група ДТЕК Ріната Ахметова. На другому місці була державна «Центренерго», яка оперувала трьома станціями, і найменше виробляла компанія «Донбасенерго». Після останнього обстрілу та руйнації Трипільської ТЕС усі сто відсотків генерації втратила державна «Центренерго». Ще влітку дві тисячі двадцять другого року була окупована її Вуглегірська ТЕС на Донеччині, а двадцять другого березня двадцять четвертого року ворог знищив Зміївську ТЕС на Харківщині. Таким чином, усі три ТЕС «Центренерго» знищені або захоплені. Донбасенерго мала дві теплові електростанції. Це Старобешівська ТЕС, яка ще з дві тисячі п'ятнадцятого року була захоплена терористами так званої Д Н Р, а Слов'янська ТЕС перебуває поруч з лінією фронту і систематично обстрілюється ворогом. Небагато залишилося і від колись найбільшого гравця на ринку теплової генерації ДТЕК. До Великої війни була окупована Зуївська ТЕС, а після повномасштабного вторгнення росіяни захопили Запорізьку та Луганську ТЕС. Ще до останнього обстрілу виконавчий директор ДТЕК заявляв про те, що близько вісімдесят відсотків потужностей ДТЕК пошкоджено або зруйновано.
Ну, у чому ж важливість теплових електростанцій для роботи енергосистеми? Росія атакує не тільки вугільні станції. Системним атакам піддаються також гідроелектростанції та інфраструктура Укренерго, яка необхідна для передавання електрики. З очевидних причин росіяни не обстрілюють атомні електростанції та об'єкти зеленої генерації, оскільки останні невеликі та розподілені по всій території країни. В першу чергу ворог намагається вивести з ладу теплові та гідроелектростанції, які виконують роль маневрових. Ну, їх головна роль в енергосистемі – це можливість швидко збільшувати виробництво електроенергії вранці і ввечері, коли споживання стрімко зростає. Енергосистема ж може безпечно працювати тільки тоді, коли в ній витримується баланс, тобто споживання електроенергії дорівнює виробництву, а коли цей баланс порушується, доводиться відключати споживачів. Що ж буде у випадку повного знищення теплових електростанцій? Ну, тоді в Україні буде доступна лише базова генерація, тобто атомні електростанції. Також працюватимуть сонячні та вітрові електростанції. Ну, а ще частина споживання буде покриватися завдяки імпорту та аварійній допомозі. Крім втрати великого обсягу виробництва, який немає чим замінити, знищення ТЕС суттєво ускладнить роботу диспетчерів. Ну, зі складнощами, але балансувати енергосистему можна буде завдяки ГЕС, які також є пріоритетними цілями росіян. Втрата теплових електростанцій гарантовано означатиме відключення для мільйонів споживачів по всій країні, як мінімум взимку та в липні-в серпні. Ну, чому в липні-в серпні? Тому що, по-перше, зростає споживання електроенергії влітку, коли е, всі включають кондиціонери. А по-друге, саме тоді атомні електростанції йдуть в плановий ремонт, тобто буде знижено виробництво базового рівня електроенергії. Обмеження можуть бути і в інші періоди року, однак точніше оцінити масштаби з об'єктивних причин наразі неможливо. Чи можуть росіяни знищити всю теплову генерацію? Ситуація з тепловою генерацією насправді плачевна. Вже зрозуміло, що за підсумками війни вугільної генерації в Україні не буде. Е, росіяни люди вперті, і якщо почали знищувати наші теплові електростанції, то продовжать це робити, поки не досягнуть цілі. Скільки ще атак треба для знищення цієї теплової генерації? Ну, знову ж таки, це залежить від багатьох чинників, які оцінити неможливо. Співрозмовники економічної правди в енергетичних колах називали різні цифри – від двох до десяти обстрілів. Але от е, ми пам'ятаємо, що Казали, що на захист енергооб'єктів пішли десятки мільярдів гривень. Де вони? Коли йдеться про мільярди на захист енергетичних об'єктів, то це не стосується електростанцій, оскільки захистити їх умовними саркофагами, як на Чорнобильській АЕС, неможливо. Захист будувався на високовольтних підстанціях, які найбільше страждали від минулорічних атак ворога. Ну, інформація про кількість та розташування укриттів на підстанціях засекречена, але можна сказати про закриття кількох десятків об'єктів, а це двадцять-двадцять п'ять відсотків від їх загальної кількості. Тож, чому зараз немає відключення електроенергії? Ну, насправді ситуація вже критична і уникнути відключень дозволяють кілька чинників. По-перше, наразі знеструмлено багато споживачів у Харкові, де щодня діють аварійні відключення. Також обмеження застосовані для промислових споживачів у Кривому Розі. По-друге, в Україну регулярно надходить імпорт і аварійна допомога з європейської енергосистеми. По-третє, зараз країна перебуває на нижньому піку споживання. Тобто температура е, достатньо комфортна і не надто спекотно, і не надто холодно. Але як тільки через спеку споживання зросте, можуть почати виникати проблеми. В окремих областях аварійні відключення вже відбуваються. Минулого тижня вони діяли в Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Полтавській, Донецькій та Сумських областях. Що Україна може зробити до наступної зими? Ну, по-перше, частину знищеного росіянами обладнання можна відновити. Окремі країни погодилися передати Україні запчастини та обладнання зі своїх закритих теплових електростанцій. По-друге, необхідно розвивати розподілену генерацію на основі природного газу, про яку останнім часом багато говорять, ну але далі слів нічого не рухається. Ключове – це збільшення систем протиповітряної оборони та повне закриття неба. Без цього немає сенсу відновлювати старі вугільні ТЕС, ні будувати газові електростанції. А споживачам залишається лише економити електроенергію. До чого я вас і закликаю. Не Старлінком єдиним. Київстар надаватиме доступ до супутникового інтернету OneWeb. Найбільший український мобільний оператор Київстар буде офіційним представником британської OneWeb в Україні та зможе надавати послуги високошвидкісного широкосмугового супутникового доступу до інтернету як альтернативу Старлінку. Як зазначив представник компанії, зараз Київстар тестує з деякими силами оборони технології OneWeb. І Київстар буде офіційним представником компанії в Україні. І знову ж таки, ці послуги можуть пропонуватися і бізнесу. Він додав, що OneWeb має власну супутникову мережу і може забезпечити високошвидкісний супутниковий інтернет, зокрема в нестандартних умовах.
А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт, телеграм конкурента і стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!